Ну і детальніше про те, що вже встигли відновити за півтора місяці з моменту підриву Каховської ГЕС, яка загалом ситуація в Херсоні, ми дізнаємося у розмові із Романом Мрочком, начальником Херсонської міської військової адміністрації. Пане Романе, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Да, студія, доброго дня.
Пане Романе, то яка на зараз допомога надається херсонцям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Ну, основна, є ряд програм, за якими наші мешканці можуть отримати грошові кошти. Одна із програм – це п'ять тисяч гривень від міського бюджету, п'ять тисяч гривень від обласного бюджету і також є державні програми. За результатами виїзду комісії на сьогоднішній день вже оглянуто як підтоплених, так і повністю зруйнованих внаслідок обстрілів, здійснено оглядів понад тисячу сімсот уже на сьогоднішній день. За результатами виплачуються грошові кошти, якщо брати по п'ять тисяч гривень, вже виплачено понад сто нашим громадянам, і також на сьогоднішній день перебуває на сто двадцять чоловік, перебувають вони зараз на розгляді. За результатами кожного тижня ці, ця кількість збільшується і сотнями. Засідають комісії, вони голосують, і після цього мешканці отримують грошові кошти безпосередньо на свої банківські рахунки.
Пане Романе, а от чи прийшла до всіх комісія, чи відвідали всі будинки, чи немає з цим ніяких проблем, власне, із самою завантаженістю? Адже розуміємо, що в різних...
Дивіться, завдяки діям Кабінету міністрів, а також Офісу президента, з ряду областей до нас направлені додаткові сили, цих, які залучені до огляду і входять в нашу комісію. Як я вже зазначав, на сьогоднішній день оглянуто тисяча сімсот шістдесят чотири зруйнованих та підтоплених помешкань. Загальна кількість орієнтовно складає дві тисячі вісімсот. Тому на сьогоднішній день комісії оглядають понад там сто будинків за день. Тому, але є проблематика такого змісту, що не всі мешканці знаходяться на місці, а без їхнього безпосереднього, що вони повинні бути, і підтвердження, що вони нас допускають туди, то ми без них цього зробити не можемо, щоб не порушувати чинне законодавство. Оце є проблематика, тому що й багато мешканців Херсону, деякі знаходяться за кордоном, і вони повинні е, підтвердити, що це їхні безпосередні представники, які на нашу комісію можуть допустити до проведення огляду житла. Но на сьогоднішній день вже Надходить дуже мало скарг від громадян, це просто одиничні випадки, куди ще комісія не дійшла. На сьогоднішній день на гарячу лінію звертається більшість людей безпосередньо за допомогою і виділення їм працівників комунальних служб, а також інших наших залучених працівників і волонтерів, щоб вони допомагали безпосередньо з прибиранням особам, які цього потребують, їхнього помешкання. Приблизно на повністю, щоб почистити і винести уже, ну, скажімо, знищену, пошкоджену, підтоплену і меблі, ковдри, на це уходить від двох до трьох днів на одне помешкання. Нами создано вже близько двадцяти таких груп, які допомагають мешканцям. На сьогоднішній день таких безпосередньо на гарячу лінію надійшло скарг, або, можна сказати, пропозицій про допомогу вже більше ніж чотирьохсот. Тому це дуже велика кількість, і ми кидаємо максимально наші сили для того, щоб допомагати таким людям, яким потрібно якось почистити власне житло.
Угу. Пане Романе, протягом нашого ефіру ми спілкувалися, зокрема, із жителькою села Садове Херсонської області Наталією Пелюшко, яка розповіла, власне, що один з її будинків, а також будинки її знайомих, не підлягають взагалі ремонту. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з цим у Херсоні, скільки таких будинків не підлягають ремонту і що робити в таких випадках?
Ми говоримо про, якщо можна, я уточню, ми говоримо про знищені будинки чи ми говоримо про підтоплені будинки?
Саме про підтоплення, але через ці підтоплення, власне, відновити будинок уже не можна.
Дивіться, зараз розробляється програма, проходить огляди, ми підтверджуємо факт повністю знищення е, будинка. Після цього розглядається питання щодо виділення грошових коштів е, на повністю відновлення нашим громадянам житла. Також ми зараз ведемо переговори з нашими людьми, які підпали під цю категорію, що вони повністю лишились без житла. І розглядається питання стосовно виділення їм, можливо, квартир на території міста Херсона. Ці, ця, ці програми зараз, вони ще поки що не функціонують, тому, тому що ми збираємо всю інформацію від наших громадян, і вже за результатами зібраної інформації буде прийматися рішення стосовно або відновлення на цій території, чи побудови на іншій території якогось нового містечка, куди ми зможемо розселити наших громадян.
Пане Романе, я хочу повернутися до вивозу сміття. Ви сказали, що створені групи, які вивозять затоплені речі з помешкань, а ці люди, вони лише виносять сміття з будинків чи займаються також і осушенням, і дезінфекцією?
Ні, дивіться, вони безпосередньо виносять на проїжджу частину, виносять це сміття, а вже наші безпосередньо комунальні служби, також не тільки наші, а залучені з інших територій областей, залучається колосальна кількість техніки. На сьогоднішній день в підтоплених районах працює сто тридцять два працівника комунальних служб і залучено тридцять п'ять одиниць техніки. Вони кожного дня на безоплатній основі вивозять сміття на міське сміттєзвалище. Цієї кількості залучених працівників і цієї кількості техніки повністю вистачає. Тому з цим на сьогоднішній день, слава Богу, у нас проблем немає безпосередньо з вивозом сміття. Що стосується проведення дезінфекції, нами залучено благодійний фонд Д Н К, також наших працівників комунальних служб, а також працівники Де Ес Ен Ес, які роблять колосальну роботу, використовують засіб «Виросан», яким безпосередньо і проводиться боротьба з грибко, грибками, які також з'являються в підвальних приміщеннях, безпосередньо в приміщеннях, де наші громадяни проживають.
Дуже
Проблематика в тому, що в цей час, коли проводиться обробка, там не повинні знаходитися наші громадяни безпосередньо, а також їх сусіди, для того, щоб не отримати отруєння. Як ви бачите, да, отут на відео воно і видно, скільки цих грибків безпосередньо перебуває в під'їздах, в підвальних приміщеннях, да, і в деякому житлі.
Дуже дякуємо так за інформацію.
Дякуємо, пане Романе.
Начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко був з нами на прямому зв'язку.